Вітаю! Це програма «Вимушені» і я її ведуча Ліліана Слободян. Це проєкт про тих, хто потрапив у складні життєві ситуації. Це історії людей, які не мають житла та інколи не можуть дозволити собі й вечері. Герой сьогоднішньої програми Костянтин Яньшин. Коли йому було 20 років, він втратив батьків та близьких родичів. І саме в цей період вперше потрапив до в'язниці.
Сам я народився в Коломиї, в місті Коломиї, середня освіта, з нормальної сім'ї. Справа в тому, що як сталося так життя, що я мешканець будинку нічного перебування. В 95-му році я пішов до Збройних сил України, ну, на строкову службу. За той період моєї служби мама померла. Ну, також, коли я був в армії, коли вже прийшов з армії, демобілізувався, у мене там почалися суди за квартиру. Нанімав адвоката, були суди, так само і во Франківську були обласні суди. Поки не було вердикту суду, рішення суду, там якийсь 10-денний строк треба було. За той період 10-денного строку квартира за безцінок була перепродана, продана. Отак от разом зі мною було продано за копійки, можна сказати. За копійки. З новими власниками я судився, судився, і рішенням суду я був виписаний. І отак я, можна сказати, з 97-го року безхатченко. Навчався я в школі номер 9 в місті Коломия, освіта середня. Коротше, ну, я кажу, нормальна сім'я, тому подібне, нормальна. От якось так воно все перебило. Мені іменно ця, не то, що я служив в армії, а так, ну, така доля, можна сказати. Така доля склалася, так, ну, таке от.
Чи є у вас, можливо, рідні, брат, сестра?
Нема нікого. Справа в тому, що от лишилося, коли проходив службу, була мама, діду, вже старенький, діду помер. Так само через рік, коли я пішов з армії, все, нікого нема. Я один був, ні братів, ні сестер, я один був в сім'ї. Проживав, ну якби, можна сказати, там у друзів, потім влаштувався на офіційну роботу, проживав в гуртожитку від цегельного заводу, на цегельному заводі працював.
Ну, таке. Потім склалася зовсім така ситуація не дуже хороша. Попав я трошки в кримінал. Ну, посадили мене.
А за що?
Ну, була крадіжка, таке, то ще молодость, таке от. Полурозрушений вже завод був, то таке. Зловили мене з кольоровим металом. Сторожа. От і все. Списали, коротше, <laughs> весь завод, можна сказати. Ну, так як робиться. В 99-му посадили, в 2001-му вийшов по амністії.
Можете поділитися досвідом. От за цих 2,5 роки ви так випали з життя, можна сказати.
Звісно, що жалів справу тому, але там, розумієте, ну там свого роду так само школа. Зустрів багато нормальних людей, там так само там і розумні, нормальні люди. Так само складаються різні життєві історії, що по-різному люди туди потрапляють. Ну, і таке от спілкувався, багато друзів, так само багато знайомих з усієї України, можна сказати. Ну, далі вийшов так само по знайомих, по друзях. Так само робив. Ну, офіційно, можна сказати, вже ніде не влаштовувався, бо офіційно переважно ви знаєте, що судимих мало хто хоче брати на роботу. Там якби відповідальність там у них якась. Хоча можна було знайти, але я знаходив більш-менш таке, ну, суттєво по будовах, по таке, ну, по пилорамах. Ну, якось так проживав, підробляв та і робив. Потім сталося, що знову попав в кримінал у 2002 році. Так само. Ну, крадіжка, але це була не квартира, а хата. Частна хата. Тут в місті Коломиї. Ну, таке. Він приїхав до одного, можна сказати, віддалено знайомого, але його не було вдома, він зайшов. Таке, я його чекав на вулиці. А концовка вийшла така, що якби я подільником пішов. Потім звільнився, так само по знайомих, по друзях, жив на квартирі у друга. Тоді вже можна сказати, що не офіційно, а полуофіційно. Я влаштувався на роботу в будівельну компанію. Нормально 3,5 роки Вже, ну, типу, на свободі працював, робив, все нормально. Але справа в чому, що знову кримінал попав. Але я вже там був абсолютно не при ділах, ні він, ні я.
Це вже був який рік?
А 2008.
2008.
2008 рік, як сталося, прийшла до нього знайома.
До друга вашого, так?
<laughs> Я взагалі її не знав.
Ви вже...
Його.
Ага.
До нього до хати, то частний сектор, не квартира, а в нього будинок був. Прийшла до нього з валізами, там, з кравчучками, з візками. Привезла там, каже, що це її речі. Я переночувати хочу. Він каже, ти ночувати не будеш, іди де хочеш, тому подібне. Це все. Забирай це все своє. Відправив. Факт того, що її відправив, вона не ночувала. Вона пішла з цим всім. А концовка яка була? Що з часом ми узнали десь через пару днів, що вона ті речі розпродує. Вона пішла в другу хату там на районі, недалеко від нього. Що вона розпродує, заганяє там по людях, там телевізори, там всяку битову техніку. Просто, можна сказати, пропиває, заганяє там за гроші, за горілку, таке от. А оказується, що це було крадені речі. І що працівники міліції її схопили, ну, вийшли на неї, коротше, зловили її, допит, тому подібне. Вона з тої злості, я так зрозумів, та і він так зрозумів, що він її тоді не пустив до хати, не дав їй переночувати. Вона сказала, що я разом з ним і з нею залізла в ту хату і обікрала. Було судове слідство, суду доказувалося по-всякому, і адвокати, і тому подібне. Ніяк не можна нічого було доказати, що ні відбитків пальців взагалі там нас на районах взагалі не було. Ну нічого, ніяких ні косвенних, ні прямих доказів, нічого не було. І я не знаю, як так вийшло, як так сталося, що вона повністю доказана. Суд був, дали тому моєму знайомому 3 роки, мені дали 3,5.
Ага.
Я нічого не міг доказати. Їй дали винуваті в тій історії 3 і місяць. Я досидів до кінця 3,5 роки, звільнився у 2012-му.
2012.
Ну.
Так.
Потім зустрів Жінку, ну, з якою не одружився, але якби співмешканка була. Я не хотів, вона хотіла, щоб я, ну, типу, щоб ми одружилися. Я був проти. Проживав з нею до 2000, ну, 5 років, до 2017 року. У нас є спільна дитина, якій вже 9,5 років. Ну, отакий син, хлопчик. У 2013-му народився. Потім у нас стосунки не склалися. Але справа в тому, що син, ну, не записаний на мене. Якби я рахуюся тільки біологічним батьком.
Угу, тобто в документах немає запису.
Так, в документах нема. Вона робила мати-одиноку. У 2017 році ми остаточно, ну, окончательно з нею розбіглись, розійшлися. І от, можна сказати, з 2017 року, коли цей проєкт почав існувати, з кінця 2017 року я тут.
Розкажіть про життя у самій в'язниці.
Ну, як було у в'язниці? Мені було нормально, ну як у в'язниці. Розумієте, все залежить від людини. Якщо людина нормальна, нормально себе веде, поводить, нормально спілкується, і нема нічого боятися, абсолютно, вона буде нормально і співіснувати і там.
Тобто до вас якоїсь такої презирливої, можна сказати, відношення до вас не було, так?
Не було. Ну.
Зрозуміло.
Хіба що від працівників адміністрації колонії.
А що було?
<laughs> Ні, ну там по-різному, ну ви розумієте, то пенітенціарна система, то дуже складна система. Тим більше у них там свої, можна сказати, якби у них такі програми уработки, розумієте? Він урабатує там засудженого, коротше, він виводить з себе, коротше, любими там всіми шмонами, тим всім, коротше, там буває, що підкидують щось, а потім знаходять або телефони, або наркотики, або ще щось, або там горілку, коротше. Потім людина на приділах, а потім має доказувати, потім закривають на, ну як вам пояснити, на ШИЗО, на ПТК, отаке от, не за що людина туди попадає, потім вона практично там за рішоткою, тим більше нічого не може доказати. Ну, таке от, ну, працівники адміністрації там своє, коротше, мутять і чудять.
На ШИЗО це як? Це якась кімната окрема?
Штрафний ізолятор.
А, це такі просто там якась кімната, так?
Так, ізолірована людина від
Від оточуючих, можна сказати.
Від оточуючих, так. Від суспільства це. А від внешнього суспільства, від локалізації, коротше, її там, ну, окремо тримають.
І були ось такі випадки, чи багато?
Ні, в мене, можна сказати, такого, я якось так уникав.
Гаразд. Отже, повертаємося до 2017 року, коли ви вже розійшлися зі своєю співмешканкою, так це будемо називати, але у вас є спільна дитина. І дитина, хлопчик, поїхав разом з дружиною.
Він з мамою дружини. Вона опікунка його, проживає тут недалеко на вулиці Моцарта. Таке.
А дружина де?
Дружина проживає з другим співмешканцем. Вона в селі проживає, в Перерові. Вона приїжджає, навідує дитину, я так само дитину бачу, приходжу.
Мама.
Ну, я так не приходжу до хати, можна сказати, до тещі бувшої. Я так не заходжу. Десь дитину так зустріну, так поспілкуюся з ним. Ну, і таке, ну, такі от відношення.
Отже, у 2016 році ви вже потрапили в сам Карітас. І з того моменту до сьогодні проживаєте тут, так? От за цей період працювали ви, можливо, десь. Якщо так, то де?
Було, що працював, було, що не працював. Так само там якісь будови, якісь будівельні компанії, фірми там десь на пилорамах працював. Ну, таке. Час від часу. Буває, що працюю, не працюю.
То зараз ви, можна сказати, проживаєте на кошти які?
Знаходжуся, записаний от в Карітасі, то що Карітас — благодійна організація, харчують раз в день на вулиці Гетьманській. І так знаходжуся тут в Карітасі від 5 до 8, від 17:00 до 8 ранку. Ну і так переважно щось попадається, якийсь підробіток, то підробляю. Ну що, життя тут, я вам скажу, добре, тут працівники дуже хороші.
А от чи була у вас взагалі така думка змінити своє життя в якийсь момент повністю?
Так, звісно.
Можливо, от прийшли ви з армії, так склалася ситуація, що вас відсудили в будинок, ви не маєте де жити, і ви собі могли поїхати, наприклад, навіть за кордон. І потім приїхати і купити собі нове житло. Поїхати на декілька років. Потім приїхати і не залежати ні від кого, і мати своє особисте.
Ви знаєте, я вам хочу сказати, що я задумувався над цим питанням навіть не раз, можна сказати, мільйон раз. Але ви знаєте, що от тут клята війна ще почалася, це раз. А по-друге, ці судимості. Не завжди хочуть судимих випускати за кордон. Я ще навіть не знаю, бо якби так Вже з 2017 року з криміналом нічого спільного не маю взагалі.
А про що так найбільше шкодуєте?
Ви розумієте, що воно якось так звалилося все вкупі. Як говорять, що біда одна не приходить. Розумієте? Воно якось одна біда тягне за собою другу. І воно зразу виходить, що 10-15, коротше, проблем зразу таких катастрофічно великих, що навіть одну не можеш вирішити, а то як одна за другою. Я навіть не можу, як би це сказати і пояснити, що за що я саме більше шкодую. Мені головне зараз відновити документи. Документи відновлю, все поступово почне вирівнюватись.
У вас документів зараз немає?
Зараз нема, було загублено. Були там документи, я не знаю, чи вони зараз існують, мої куми, але зараз під час війни вона виїхала в Польщу, і от її нема.
Угу.
Дома в Коломиї. В неї там трудова, військовий, а паспорт був загублений. Паспорт зараз виробляє з дня на день, має отримати. Спочатку паспорт, пізніше вже від паспорта буду відштовхуватись, щоб інакше всі документи відновити. А далі вже там робота, то ну якось воно поступово все.
Ну і ми так говоримо про погані такі моменти в житті. От згадайте, були, напевно, ж хороші моменти, звісно, мусили бути. От такий найщасливіший момент в житті, який ви досі пам'ятаєте і так досі гріє вашу душу.
Найщасливіший момент, коли син народився. Да, це дійсно був найщасливіший момент. Я пам'ятаю, як вона з роддому, вона народжувала во Франківську. Тут було на підтримки, а відвезли її у Франківськ народжувати. Я мав їхати її там зустрічати. Мамка була категорична, ну її мама категорично проти, вона каже, ні, я її заберу. Ну так добре, я чекав її вдома. Я пам'ятаю цей момент, коли вона по ліфті піднялась з валізою такою сумкою. Я такий в шоці стою. А малий де? <laughs> Це таке спеціальна дитяча, коротше, валіза. У мене зразу такий, я думав, що на руках вона буде його тримати. Оце був момент.
От бачу, ваші очі аж загорілися, бачу всі щасливі очі, коли ви згадали про сина.
<laughs> Ну, ми з валізою приїхала з роддому. <laughs> Да, малий де. Ну, це да.
Наскільки я пам'ятаю, коли почалася війна, був момент, коли заселили переселенців,
Переселенці і зараз.
а місцевих, як мені відомо, можна сказати, просто виселили на той момент.
Ні, от останні десь роки три Ще до війни. Це було, що на літній період від квітня місяця, ну, від середини квітня місяця до середини жовтня місяця, то будинок нічного перебування він закритий. Тільки на зимовий період відкривається. А коли війна почалася, то переселенці тут були вони тут цілий рік. Але справа не в тому, що ходили, ну, та я не знаю, наскільки це правдиві чутки, що з наступного року, що будинок нічного перебування взагалі не буде працювати для безхатченків. Отаке от прохання дуже велике, коротше, я не тільки за себе говорю, я говорю від всіх мешканців безхатченків, можна сказати, щоб не закривали, продовжували цей проєкт на зимовий період. Хоча б літній якось, ви знаєте, тепло, тому подібне, якось хтось десь, коротше, якось вони там переб'ються. А от зиму дуже тяжко. Коротше, зиму це практично неможливо.
Звичайно, кожна історія потребує окремого вивчення. Та що можна зробити у схожих ситуаціях, ми запитали у юристки соціальної ініціативи «Вулик з містів» Інни Колесник.
Чи може, власне, держава забрати житло, в яких випадках?
Варто сказати, що є така межа 2013 рік, це коли з'явився державний реєстр речових прав і вся нерухомість, право власності на майно з 2013 року зареєстровано в цьому загальнодержавному реєстрі. І єдиним документом, який засвідчує ваше право власності на нерухоме майно, є витяг із державного реєстру речових прав. Поетапно люди почали вносити свої старі документи і реєструватися у цьому реєстрі. Що відбувалось до 2013 року? Люди мали паперові носії на руках, договори купівлі-продажу, свідоцтво на право власності. А взагалі, якщо повернутися ще в 90-ті роки, то там відбувалася приватизація майна, яка розпочалася в 92-му році, і кожного року додавався якийсь новий закон, який посилював приватизацію як житлового, так і нежитлового фонду. І якщо повернутися взагалі в далеке минуле, то раніше за Радянського Союзу ніхто не був прям таким повноцінним власником, як в тому розумінні, яке ми зараз знаємо, свого майна. Там все майно було державне, була власність ЖЕКів, і людина мала право на проживання у тій квартирі, навіть не було права продажу тієї квартири. І поступово той, хто там почергово реалізовував своє право на приватизацію, ставав власником і міг продавати своє майно.
І тоді, звісно, було дуже багато різних шахрайських схем, де все робилося, грубо кажучи, на коліні, і треба розглядати конкретні ситуації, яким чином та чи інша людина приватизовувала своє майно, ставала власником, яким чином успадковувала, якщо то майно перейшло від батьків, батьки померли своєчасно, наприклад, могла бути не оформлена спадщина, і тоді майно вважається, спадщина вважається відумерлою, майно вважається, якщо немає спадкоємців, вважається власністю територіальної громади, на той час просто міста чи села. Тому, якщо воно було нічиє, воно могло бути там і продано комусь без відома тієї людини, яка своєчасно не успадкувала і не стала власником. Кожен конкретний випадок, він є просто настільки індивідуальним, і перше, що треба визначити, це чи дійсно були шахрайські дії, чи дійсно людина свідомо зробила те, що зробила, там віддала якимось договором, чи купівлі-продажу, чи на управління, чи будь-яким іншим шляхом, чи вона усвідомлювала ті дії, що вона робить, чи це обманним шляхом хтось ввів в оману, маніпуляціями переконав людину, що саме так треба зробити. Якщо все було законно, повернути назад справу дуже проблематично. Тут справа навіть не в позовній давності, не в тому, чи є право в людини звертатися до суду, завжди є право. І якщо шахрайські дії мають ознаку кримінального правопорушення, то тут не діє ніякий термін позовної давності, насправді можна відновлювати будь-яку справу, але вона може навіть бути не розпочата і немає підстав розпочинати таке розслідування. Найперше, що треба пам'ятати кожному власнику чи потенційному власнику, що мають бути впорядковані всі документи, які є на майно. Часом люди проживають у будинку там батьків і вважають то майно своїм, і якимось чином воно потім само перейде, воно так само не переходить і не відбувається. І якщо ви не звертаєтеся за прийняттям спадщини, можуть бути проблеми, недооформлені документи завжди призводять до проблем, це треба розуміти. Тобто читати, читати, ще раз читати, звертатися до безкоштовних юристів, до платних таких установ, де надається правова допомога. Це зайвим ніколи не буде, і там 15 хвилин часу консультації може зберегти вам ваше майно.
Це була програма «Вимушені». Історії людей, які з певних обставин втратили дах над головою. Побачимось. Слава Україні!